Шановні підписники і гості нашого каналу, впродовж наступних декількох хвилин ми розповімо вам, які погодні умови слід очікувати тринадцятого березня у четвер в Україні. А поки, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк. У Львові протягом дня переважатиме хмарна погода, а ближче до вечора небо трохи проясниться. Дощ розпочнеться з самого ранку, але поступово слабшатиме і повинен припинитися до вечора. Температура вдень сягне п'ятнадцяти градусів тепла, а вночі опуститься до семи вище нуля. У Луцьку очікується похмурий день. Дрібний дощ почнеться з середини дня і триватиме до самого вечора. Вдень повітря прогріється до вісімнадцяти градусів, а вночі температура складатиме близько семи тепла. У Тернополі небо буде затягнуте хмарами від ранку і до самого вечора. У другій половині дня розпочнеться дощ, який ближче до вечора поступово ослабне. Максимальна температура вдень становитиме п'ятнадцять градусів, а вночі знизиться до семи вище нуля. У Рівному сонце рідко з'являтиметься за хмар. Удень очікується дощ, який до вечора поступово слабшатиме. Стовпчики термометрів покажуть сімнадцять градусів тепла вдень, а вночі буде близько семи вище нуля. В Івано-Франківську хмарна погода триматиметься до самого вечора. Дощ розпочнеться зранку і лише під вечір має припинитися. Температура повітря у денний час досягне вісімнадцяти градусів тепла, а вночі знизиться до шести вище нуля. В Ужгороді сонце буде рідкістю на небі, оскільки більшу частину дня пануватимуть хмари. Протягом усього дня йтиме сильний дощ, який лише під вечір послабшає. Вдень стовпчики термометрів піднімуться до сімнадцяти градусів, а вночі температура складе близько дев'яти тепла. У Мукачеві зранку і до самого вечора пануватиме похмура погода. Сильний дощ розпочнеться ще вранці і триватиме протягом усього дня, хоча вдень може трохи послабшати. Температура повітря вдень підніметься до п'ятнадцяти градусів тепла, а вночі складе близько дев'яти вище нуля. У Чернівцях протягом усього дня небо залишатиметься затягнутим хмарами. До полудня опадів не очікується, але в другій половині дня можливий дрібний дощ, який поступово стихне до вечора. Вдень температура сягне двадцяти градусів тепла, а вночі знизиться до восьми вище нуля. У Хмельницькому весь день буде похмурим. Дощ розпочнеться у другій половині дня і триватиме до самого вечора. Максимальна температура вдень складе сімнадцять градусів, а вночі очікується близько семи тепла. У Києві небо буде повністю затягнуте хмарами протягом усього дня. Вдень розпочнеться дрібний дощ, який ближче до вечора посилиться. Денна температура досягне п'ятнадцяти градусів тепла, а вночі стовпчики термометрів покажуть близько семи вище нуля. У Фастові хмарність збережеться до самого вечора. Удень розпочнеться дрібний дощ, який може посилитися ближче до кінця дня. Температура повітря вдень складе сімнадцять градусів тепла, а вночі опуститься до семи вище нуля.
У Чернігові протягом усього дня пануватиме хмарна погода. З другої половини дня почнеться сильний дощ, який триватиме до вечора. Температура повітря вдень підніметься до сімнадцяти градусів тепла, а вночі опуститься до чотирьох вище нуля. У Ніжині небо залишатиметься вкрите хмарами весь день. Дощ розпочнеться в середині дня і триватиме до самого вечора. Вдень температура сягне сімнадцяти градусів тепла, а вночі буде близько п'яти вище нуля. У Житомирі зранку до вечора небо буде похмурим. У другій половині дня розпочнеться дощ, який поступово слабшатиме ближче до вечора. Максимальна температура вдень складе шістнадцять градусів, а вночі очікується близько семи тепла. У Бердичеві протягом усього дня пануватиме хмарна погода. У другій половині дня розпочнеться дрібний дощ, який триватиме до самого вечора. Температура повітря вдень сягне вісімнадцяти градусів тепла, а вночі буде близько семи вище нуля. У Сумах протягом усього дня буде похмуро. Дощ розпочнеться з середини дня і триватиме до самого вечора. Температура повітря вдень підніметься до сімнадцяти градусів тепла, а вночі опуститься до чотирьох вище нуля. У Конотопі протягом усього дня пануватиме хмарна погода. У другій половині дня розпочнеться дощ, який триватиме до самого вечора. Вдень температура сягне шістнадцяти градусів тепла, а вночі буде близько п'яти вище нуля. У Вінниці небо залишатиметься вкрите хмарами зранку до вечора. Удень очікується дощ, який ближче до вечора послабшає. Температура повітря вдень підніметься до дев'ятнадцяти градусів тепла, а вночі буде близько шести вище нуля. У Черкасах протягом усього дня збережеться похмура погода, проте опадів не очікується. Максимальна температура вдень складе п'ятнадцять градусів тепла, а вночі близько п'яти вище нуля. У Кропивницькому від ранку до вечора пануватиме хмарна погода, проте день мине без опадів. Вдень температура повітря сягне вісімнадцяти градусів тепла, а вночі опуститься до шести вище нуля. У Знам'янці протягом усього дня небо залишатиметься затягнутим хмарами, проте дощів не передбачається. Вдень очікується дев'ятнадцять градусів тепла, а вночі температура опуститься до чотирьох вище нуля. У Дніпрі цього дня сонце лише зрідка визиратиме з-за хмар, але опадів не передбачається. Вдень температура підніметься до дев'ятнадцяти градусів тепла, а вночі буде близько семи вище нуля. У Кривому Розі протягом усього дня збережеться похмура погода. Дощів не очікується. Максимальна температура вдень складе двадцять градусів тепла, а вночі опуститься до шести вище нуля. У Нікополі небо залишатиметься затягнутим хмарами весь день, проте без опадів. Вдень очікується двадцять градусів тепла, а вночі температура буде близько семи градусів вище нуля. У Павлограді хмарна погода протримається від ранку до вечора, але день мине без дощу. Вдень повітря прогріється до двадцяти двох градусів тепла, а вночі температура знизиться до п'яти вище нуля.
У Полтаві протягом усього дня небо залишатиметься хмарним. Удень можливий короткочасний дощ, але ближче до вечора він припиниться. Максимальна температура вдень сягне п'ятнадцяти градусів тепла, а вночі опуститься до п'яти вище нуля. У Кременчуці день пройде під густими хмарами. Вночі та вранці опадів не буде, а ось удень очікується дрібний дощ, який ближче до вечора закінчиться. Вдень температура підніметься до сімнадцяти градусів тепла, а вночі складе п'ять вище нуля. У Запоріжжі небо буде повністю вкрите хмарами протягом усього дня, але без дощу. Максимальна температура вдень досягне двадцяти одного градуса тепла, а вночі опуститься до семи вище нуля. В Одесі день буде хмарним, але без опадів. Вдень температура становитиме чотирнадцять градусів тепла, а вночі залишатиметься на рівні семи градусів вище нуля. В Ізмаїлі ранок почнеться похмурою погодою, але вдень хмари розсіються, поступаючись місцем ясному небу, а до вечора стане зовсім безхмарно. Опадів не очікується. Максимальна температура вдень сягне двадцяти одного градуса тепла, а вночі опуститься до одинадцяти вище нуля. У Миколаєві протягом усього дня збережеться хмарна погода, проте без дощу. Вдень стовпчики термометрів піднімуться до шістнадцяти градусів тепла, а вночі температура складе сім градусів вище нуля. Первомайськ проведе день під щільним шаром хмар, але без опадів. Вдень очікується дев'ятнадцять градусів тепла, а вночі температура знизиться до шести вище нуля. У Херсоні хмари залишатимуться на небі протягом усього дня, однак опадів не передбачається. Температура повітря вдень досягне вісімнадцяти градусів тепла, а вночі опуститься до семи вище нуля. У Харкові зранку до самого вечора небо буде вкрите густими хмарами. Дощ розпочнеться вдень і триватиме до вечора, поступово слабшаючи. Температура вдень підніметься до сімнадцяти градусів тепла, а вночі складе п'ять градусів вище нуля.